Поперек поля Микуляк зіграв.
А тепер трошки назад, отак от. Ні, вперед, тому що Одонкор добре пішов.
І от Одонкор можна передавати. Передача на Косиріна проходить, і Косирін забиває м'яч.
Гол! Гол, ви бачите? От він той гол. <laughs>
99-й м'яч забиває Косирін.
Уболівальники Говерли.
Ну і дивіться, тут це помилка.
Ну, Максим трошечки послизнувся і перехопити цей м'яч.
І послизнувся Коваль.
Але я думаю, що зараз Велозо отак подає під удар своїм партнерам. Тут має бути темп.
От Дуду набрав швидкість. Дуду зараз вмикається у штрафний майданчик.
О!
Дуду віддає на Ідеї, піде передача.
Гол!
Дуду!
Та Дуду!
Надь! Як блискуче зіграв зараз Надь.
Нарешті! Надь Лозо, який входить, вписується зараз в ансамбль команди, бачите?
І забиває Олег Гусєв.
От вона подача. От Олег Гусєв.
Олег Гусєв забиває головою. Чесно кажучи, згадати важко, коли Гусєв останнє забивав головою. Але помітно, що саме так будуть розігрувати.
Він весь час відкривається. Та, ну от вона. Прекрасна передача, тобто кутовий подано прекрасно. І Гусєв, ну Гусєв, я скажу, що все ж таки, як то кажуть, ну, не часто забиває головою.
Гольовим кутовим. Одонкор. Немає порушення правил, чисто відібрав м'яч Дуду. Кранчар, Кранчар. Ну, Кранчар, удар Кранчара! Прямісінько у руки Надя. Вукоєвич. Ярмоленко тут. Ідея, пресингує Ідея, дістає м'яч Ярмоленко.
Ох, як вчепився, молодець!
Ярмоленко прострілює! Кранчар не встигає підставити ногу.
Перший тайм у нас буде трошки більше.
Рафаель, от він, новачок київського «Динамо», який, можливо, вже в наступному поєдинку проти Феєнорда йому доведеться вийти на футбольне поле.
От він.
Спокійний, виважений.
Сам на сам вийшов проти двох захисників, а молодець, що заробив штрафний.
Кранчар, подивіться, що виробляє Кранчар.
О!
Ідея на Ярмоленка. Ярмоленко знову під себе. Велозу буде бити. Велозу б'є! І цього разу з удару. Так з підйомом пробивав зараз.
Кранчера можна було б міняти. У нього щось і начебто живий, як то кажуть.
І от Даніло Дасіла, правий фланг.
От да сила.
Дасіла поперек поля віддає на Кранчара. Кранчар!
Можна Кранчер? Ну що це таке? <laughs>
Ну, чесно
Ви б бачили, що робив зараз <laughs> Сьомін біля лінії поля.
кажучи, і Кранчар, і, ну, знаєте, якби трошки пощастило Кранчар. Гармаш. Нінкович.
Давай, Нінкович. <laughs> Є все.
Віддає зараз.
Ну що ж Велозо? Мав дебютувати він уже з голом тут. Але, ви бачите, тут Ярмоленко, на якого ми теж грішили сьогодні і казали, що він має забити, у нього така жага забити, все.
Ні, це Ярмоленко, прошу, Ярмоленко.
Ну от,
Гусєв віддає на Ідеї.
от давай ідея.
Під себе Ідея, прибирає м'яч ще раз, Ідеє.
<laughs>
Ну тут, чесно кажучи, не зрозуміло, що Ідея хотів зробити. Ну
Знову Велозо, знову навіс.
що, Велозо. Велозо цього разу подає Ідея, б'є вище воріт. Тримати м'яч, дати відпочити захисникам на останніх секундах виграти кілька цікавих моментів.
А зараз маємо напруження. І причому дуже серйозне напруження біля воріт. Гол! Ні!
Ха-ха! Нарешті!
Брайан Ідеє!
Ну нарешті, хлопець.
Третій гол, третій головою. А от уявіть собі, Олександр, якби це...
Полегшено зітхнули трибуни.
Подивіться, де Гармаш?
Ні, молодець. Як викрутив.
Ярмоленко! Ярмоленко знову не забив.
Ну, зате Ярмоленко зробив все це.
Ну все зробив, але скільки в нього моментів було за три матчі, що який він міг забити?
Уже
Йому поки що вдається.
йому.
На ньому, виключно на ньому. Ідеє, ну що піде ідея.
І на його партнерові, на Ярмоленка, який дуже багато.
Буде бити ідеї, буде бити ідея за...
О, ну тут взагалі. Я вам скажу тут. Ну, помилка захисників.
Ну тут
Воротар уже втомився.
голкіпера.
І такий м'яч. В принципі, Надь взяв би його, якби це було трошки раніше. А так уже втома.
Ну все-таки гол Надя, гол Надя.
Да.
Загубив ворота. У мене таке враження, що загубив ворота, десь послизнувся, можливо, теж. Олександр Надь і отримав м'яч.
Удар то сильний, але якось під руку підвернув, не вийшов, не витяг руки, не перекрив шлях м'ячу.